Так, титан піс чотири тисячі помер знов. Помер знов. Зараз ми його трошки-трошки прозвонимо. Ну, е, по всіх ознаках вибило знову транзистори. Вибило не при навантаженні. Мене жоден апарат не згорів від навантаження. Думаю, що як ми багато варимо, даємо навантаження, помирають апарати. Єдине, що в мене було такий український І І С Т, істок апарат. І в ньому не було теплового захисту, з заводу не поставили. Він там мав бути, а вони трошки зекономили. Українці єврейського походження, ні, євреї українського походження в тій місцевості живуть. І мене горіли вихідні тран-, е, діоди від навантаження. Більш мене від навантаження жодної поломки не було. Працював під великим навантаженням, проблем не було. А зараз він, е, останнім часом там дороблялися тільки дверцята до котла. Бачимо, вже котел зварений, там тільки такі прихваточки чиркнули, там троєчки, трієчку електродом на невеликому струмі. І він на холостому ходу бах, і все. Ну, по всіх моїх першому такі огляди, ще нічого не провіряли, ще тестерами не брали. При першому огляді, що я бачу? Бачу, що між ножками транзисторів дуже багато пилу. Можливо, цей майстер, коли промивав, що якась така наніс субстанція, що туди любить пил чіплятися. Бачимо, як там, ага, не попадає в кадр. Бачимо, що там робиться. Там такі отвори, щоб не пробивало. Мене в цьому е, кайндові. Там було хто наскільки цього. А тут щось з пайкою сталося, бачите? Ото скоріше цей транзистор і, і, і дав нам щось. Пайка. Тобто не попадає чи ні? Пайка якби. Бачите? Пайка не тримає, взагалі немає пайки. Взагалі немає пайки. І тут так пропаяно не аж міцно. Ось ці середні, бачимо, ці контакти добре пропаяні. Тут трошки пайка не аж якісна. Ця сторона, бачимо, не допаяна. Не допаяна. Плюс тут ще дорожки будуть зняти, а тут взагалі немає пайки. Все. Пайка пішла. Не знаю, чому, чому вона так. О. Чому вона пішла, можливо, від, від того, що воно бахнуло. Тут бачимо, тримає паєчка прекрасно. Прекрасно, прекрасно. І тут теж така паєчка щось. А-а-а. Бачимо, що дорожки, дорожки його, він багато років в ремонті був.
Багато майстрів проїхав і так мене ці транзистори стільки разів впаяли, що дорожки вже не було. Ця дорожка е, відновлена. Тут, можливо, там, можливо, там з тої сторони десь щось, щось е, та дорожка зроблена, я ж не, не бачу, можливо, там майстер щось відновлював. Це таке. Тут мені не, не подобається, що, ну, треба було продувати було вчасно, хоча його пилу, не, я не сказав, що він такий аж аж запил. У нас було, ми ж показували, наскільки запилюються апарати, і вони працюють. А що між тими ножками, бачимо, тут є просвіт, а там нема просвіту, забито стружкою металічною. Тяне стружку металічну. Ну, я думаю, що це умови експлуатації дали, але що вона там затрималася, та стружка металічна, що й не притягнуло, не зовсім зрозуміло. Зараз ми поставимо режим прозвоночки. Режим прозвоночки. Прозвоночка включена. Так, візьмемо штатива. Так, там трошки шум на задньому плані є. Беремо ми. Прозвоночка працює. Прозвоночка працює. Починаємо із, щоб там було в кадрі, з крайнього. Все є. Є. Другий є. Є. Повний комплект. Ну, я кажу, сам перший. Раз вибив, раз вибив автомат. Раз вибив автомат, значить, є <laughs> транзистор дев'яносто відсотків. Воно пішло в коротке. Я знаю, хлопці включали ще чи не включали, більше не знаю, що там було, як воно. Можливо, він ще раз включив. Інколи буває, вибиває одне плече, що не залишається. Все, знову в ремонт його. Дякую, хто дивився до кінця. Апарати продувайте. Ми всі апарати експлуатуємо, ті самі Тесли, все. Ще жорстокіше, ніж цей. Тут ще, ну, відносно пилу небагато в апараті, а чого він саме туди заліз і чого він там затримався, я не розумію. Але якщо все нормально, апарат має це витримувати. Лак, захист, все нормально. Кажу, я показував, апарат повний. Всередині можна, ми висипаємо аж півжмені там того металічного пилу, він має працювати, якщо все нормально. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Всім до зустрічі.